Залишається. На жаль, залишається, і це так просто не викоренити. Це так, знаєш, як це теж якийсь стокгольмський синдром, коли ти щось довго любиш, а потім там, ні, ну вони ж не всі такі, ну в них же така культура.
Як воно проявляється?
І от знов там в опері вони будуть ставити Євгенія Онєгіна, і наші українчики туди йдуть і кажуть, ні, ну а що, це класика, це ж уже так, типу, ну окей, добре. <laughs> Якби з усієї класики, якщо вибирати Євгенія Онєгіна, ну про що ми говоримо? І є, звичайно, що я слухала якусь програму спеціально, це було радіо «Культура», здається, чи радіомузика.
Французьке.
Так, французьке. Я їхала просто собі по полях і думаю, послухаю зараз класичну музику. І просто один російський композитор за іншим. Я виключила, включаю через 5 секунд далі, типу, і далі, і далі. Потім якась російська піаністка, і до неї знову от з таким, <laughs> типу, ця журналістка. І тут ми бачимо, значить, оці ж барви російського села. І вже ця піаністка, яка руска, яка виросла в Франції, я так розумію, вже не витримала, каже, да українського це, там Чайковський, типу, він це написав в Україні після того, як там літо провів. <laughs> Я ж така думаю, господи. Ну, коротше, знаєш, і такого дуже багато на кожному кроці. Далі буде в них Толстоєвський, далі буде стояти книжка, там, наприклад, Амеліної, так, перекладена, але поряд буде стояти Навальний, знаєш. І от вони постійно в пошуках цих хороших русських, ну, якби їм здається, що вони дивляться наперед в оце от примирення і, типу, а чого вони хочуть примиритись? Тому що є ж от це от все.